Доброго дня! Мене звати KOROTKYI Андрій, і я буду захищати свою роботу під назвою «Ядерна енергетика в контексті раціонального природовикористання». Актуальність цього дослідження полягає в тому, що в сучасному світі ми маємо досить велику кількість проблем, пов'язаних з нашою екологією. Дві з, дві з цих проблем – це проблема з нашим повітрям, тобто з його якістю, та проблема з надмірним використанням паливних ресурсів, таких як нафта, газ, деревина та інші. Досліджуючи, досліджуючи ці дві проблеми, я зрозумів, що для виробітки енергії нам потрібно використовувати саме атомну або ядерну енергетику, оскільки вона є е, більш екологічною в плані, е, в плані викидів та менш вичерпною порівняно з іншими. В підтвердження своїх тез я знайшов дані, за якими атомні електростанції викидують під час своєї роботи в два рази менше викидів, аніж гідроелектростанції, і майже в двадцять разів менше, аніж електростанції на спалюванні біомаси. Також при дослідженні всього паливного циклу, тобто це весь процес від здобуття уранової руди до переробки відпрацьованого палива, я зрозумів, що атомна енергетика є не такою небезпечною, як більшість зараз вважають, оскільки є дуже багато механізмів для переробки відпрацьованого палива та для захисту перевізки, наприклад, наприклад, тої ж перевізки уранової руди. В сьогоден... В сучасному світі ми маємо досить велику кількість проблем із економікою. Тож яка, тож яка ціна зараз на саме атомну енергетику? За даними МАГАТЕ, за останні одинадцять років ядерна енергетика, ядерна енергія в ціні зросла на тридцять три відсотки, але разом з тим вона все одно залишається найдешевшою. Цей, цей приріст зумовлений тим, що щоденно е, здійснюється велика кількість нових е, перевірок, через які е, атомні електростанції вимушені підвищувати е, свої <clears throat> прайс на свої, е, на свою енергію. Тож, підходячи вже ближче до висновку, е, я хочу зазначити, що ядерна енергетика є вкрай хорошим варіантом для здобуття електроенергії, оскільки вона є практичною, тобто вона багато виробляє, вона є відносно екологічною, оскільки, звісно, ми всі знаємо про техногенні катастрофи, але якщо ми беремо окремі, окремо одну, наприклад, станцію, вона є вкрай екологічною, оскільки вона викидає мінімум викидів і може працювати не тільки на воді, як це прийнято зазвичай, а, наприклад, на газі, як, наприклад, гравітогазові електростанції. І ці <clears throat> електростанції можуть забезпечувати досить велику кількість людей, що є ще одним плюсом для нас. Дякую, дякую за увагу. До побачення.